Дмитро, відбулася перша гра і так несподівано у вас поразка. Скажи, як ти думаєш, що пішло не так, що треба було виправити, що сталося?
Я вважаю, що початок був вдалий, кінцівка гри була не дуже вдала, десь трохи пізно зробили заміни, але в цілому радий за команду НЛЯ, в неї тепер на одну перемогу більше. І далі буде інтрига.
Як ти відчуваєш по команді?
Ще.
Це їх вибило трошки зараз, чи вони нормально?
Так, звісно, багато там звинувачень по поводу замін, але команда велика, 10 чоловік, і всі хочуть пограти. І іншої нагоди, я думаю, випустити другий склад, так сказати, у нас не буде. Тому прийняв таке рішення і за нього відповідальний.
Ну, але це насправді ти чому ти таке рішення прийняв?
Тому що, на мою думку, далі більш потужні команди будуть, і тим, хто не грав минулого сезону, було б сложніше адаптуватися в наступний рік.
Дуже круто, дуже крута позиція, крута ідея. Бажаємо надалі успіху і прорватися далі в переможці.